В час, коли бузок дає всім фору, у пахощах, що будять новий день, і соловейко соло перед хором витюхкає свій переспів пісень, хтось вигадав День мами відзначати. А що, за цілий рік і не згадать? Та мам своїх щодень треба вітати, бо дні їх надто стрімко вже біжать. Не треба мамі почесті і слави. Їй треба тільки голосок ваш чуть, як втіха серцю, що у вас гарні справи. Ваша увага, що ж тут не збагнуть? Бо її голос вас будив щодня, коли ви в цьому необхідність мали. Та головне, а хто б вас народив, коли б не обрана для вас, як ваша мама? А хто ті ночі так не досипав, коли ви ще до світу привикали? Хто ту ж щораз колінко цілував, коли ви їх постійно розбивали? А хто піднятись помагав з колін, коли ви десь зненацька спотикались? А хто підтримував завжди з усіх сторін, щоб ви ішли вперед, не побивались? Хто допоміг розкритись і зростать? Молив, щоб двері всюди вам відкрились. За вас у кого всі думки болящ, щоб негаразди, якщо є, скінчились. За вас радіє більш, ніж ви самі, благословля на кожен крок в дорогу. Так що не будьте ви до мам німі, відгукуйте щоденно ради Бога. Бо Він призначив мамою для вас цю жінку, що вам світ подарувала, призначений для того день і час, яка усе найкраще в вас уклала. Повірте, укладала, що могла, на що їй стачило любові і уміння. Бо ви, як гілочка її мала, від неї, її роду і коріння. Так що вітайте ваших мам щодня дзвіночком, повідомленням, по скайпу. Бо це і ваша втіха, і броня, і ваш початок вашого ж етапу.